Футбол до війни було моє життя. Почну з цього. Так як почалася війна, трошки цінності я переоцінив, тому що найважливіше це здоров'я та майбутнє своїх дітей, своєї родини. Тому вирішив приєднатися до добровольчого батальйону. Ця війна була у нас, ніхто її не планував, скажімо так. Тому був трошки розгублений перші дні, тому що коли їздили колони російських загарбників у нас по нашому місту, вже я не знав, що робити, що думати. Вся моя сім'я за кордоном, так.
Важко? Чи
Так, важко, але я хочу сказати, що дивлячись телебачення, я дивлюсь, що у інших людей набагато тяжча ситуація, тому якщо є де жити, що їсти, я вважаю, що це вже добре. Важко, мабуть, дивитися, як по телебаченню російські загарбники, фашисти розстрілюють дітей, мирних мешканців, зруйновують міста. Це, напевно, найважче. Кожен робить свій вибір. Але я переосмислю деяких людей, з ким я спілкувався до війни. Це буде найперше. Це найперше я зроблю. А потім будемо вже по ситуації. Якщо я буду потрібен у футболі, я з радістю приєднаюсь до футболу. Якщо я буду потрібен десь в іншому місті, я буду над цим розмірковувати. Ми Україну не віддамо, місто Суми тим паче.